А я знаю, де теплий край. А я знаю, де теплий край, каже мамі маленьке дівчатко і підскоком збігає на кладку. А я знаю, де теплий край. Подивись на той берег. Он у травичці журавлики ходять, в конюшині таночки заводять, колом, колом летять над полем. А я знаю, де теплий край. Ні, дитино, той край не тут. Він далеко десь за морями, посміхаючись, каже мама. Ні, дитино, той край не тут. А я знаю, де теплий край. Він он там, де горбок зелений, де над яром гойдаються клени, а під ними ще й зайчики-побігайчики. І я знаю, де теплий край. Ні, маленька моя, не так. В теплім краї там завжди літо, там птахи із усього світу, відпочивши, беруться у зграї та й додому вертають. Ні, маленька моя, не так. А я знаю, де теплий край. Сльози котяться градом в маляти. Добре, добре, втішає мати. Завтра з татком разом підем і край теплий знайдем. Бо ти ж знаєш, де край той шукати.